Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Трішки я відійшла, дуже руки <laughs> чешуться починати знімати відео. І ось перше відео, яке я вам пропоную з моїм більш-менш нормальним голосом. Ось дивіться, така стаєчка лебедів білих перед вами. Хочу вам сьогодні презентувати дві новиночки. Одну я швидко її вже її показувала, а іншу це не мені, а подрузі. І також хочу показатися, показати вам одну красуню, яка дуже файно відквітає. Дуже вона мені подобається. Ну і також покажу декілька своїх дівчат, які в мене зростають. Відео буде про білих, білі орхідеї, білі орхідеї в мутації. В мене їх декілька. Сама перша, яка в мене з'явилась, це ось ця. Отакий метелик, він вже починає відквітати. Е, ну, він невеличкий, стандартний, невеличкий такий цей. Перед цим в мене була е, білу, я знайшла дуже гарна, але в неї там проблема з шийкою була, і вона розвалилась дуже-дуже швидко. Пеньок в мене два роки стояв, стояв, і ні туди, і ні сюди. І коли я її знайшла, ще він трошки постояв, і я його, ну, викинула вже, там нічого не було. Всі, всі пеньки, які хотіли щось мені дати, вже дали. Так що ось така перша. І недавно я собі придбала, ви бачили в короткому відео, це Урал. Він навіть підписаний. Ось дивіться, наскільки орхідейка більша. Вибачаюсь за звуки, в мене сьогодні усі дома, тому звуки, які хочеш, можуть бути. Ось такого уралчика я знайшла, ну, чуть більше тижня по тому. Е, простому міксові стояв собі, <laughs> нікого не трогав, <laughs> поки на мене не напав. Так, хочу трошки віддвинути, показати поближче. Ось так, красунчик. Я знаю, що за білими такими метеликами, тим паче такими крупноквітковими, всі ганяються. Я знаю, що деякі перекупщики або продавці наганяють на них ціну. Давайте не будемо забувати, так, вони пелоричні, але це просто квіти і просто Орхідейки, так що ціна повинна бути адекватною навіть на інші сорти орхідейок, які дуже тяжко знайти, ціна е, залишається дуже адекватною. А от я бачу, що багатьох-багатьох продавців іменно на пелоричні орхідеї ціна зростає, ну, дуже-дуже швидко. І вона космічна, космічна ціна. І дуже багато орхідейок, які мені хочеться, ну, за них я не буду переплачувати страшенні гроші. Я просто підожду. Колись, може, <laughs> а мені е, знайдеться просто в міксові. Головне е, підіждати. Дуже багато гарних орхідейок, дуже багато чогось новенького. Так що ось такі, бачите, <laughs> наскільки, наскільки вони різні. Ну, ось це вже велике, велика-велика рослинка, хочу вам показати. Так, в общем, вона стояла сімнадцять п'ятдесят п'ять, в мене купон був на п'ять євро на моїй карточці, і тому воно мені вийшло дванадцять дев'яносто п'ять. Ось, бачите, написано Урал. Ось такий красунчик. Начну його. Він, як я купувала, вони зелені-зелені були, бачите, трохи присохли. І ось хочу вам показати. У нас це в Ботанік, фаленопсиси. Тут написано «Floraison garantie сорок jours». В течение двох місяців вони гарантують квітку, що вона буде квітнути. Якщо я сохраняю чек, якщо в течение двох місяців орхідея скинула квітки, якщо вона так швидко скидає квітки, ми розуміємо, що з нею щось не так, то я йду з цією орхідейкою і показую, в якому вона стані, і мені вертаються гроші. У мене так було от з першим метеликом. Я його показала, вони побачили, що він повністю розпався, але таки я в них забрала той пеньок. О, і, ну, так нічого й не було. І ще з, з декількома орхідейками було таке, що я купую, вони особливо взимку швидко скидають квіточки, тому що або підмерзли, або ще щось, або дуже залиті в прохолоді, і е, вертають гроші. Так що, ну, непогано. Не хочу сказати, що кожного разу, але буває таке, буває. Так, ще одна новиночка. Вона менша, звісно, набагато менша по сравненню з Уралом. Ну, Урал він взагалі е, дуже великий.
Ось такий також не дуже часто він буває, також із ексклюзивів, як кажуть <laughs> деякі. Це е, на чотири квітоноса ось такий пелорик білий. Це пелорик поїде до моєї подруги Людмили. Вона вже давно чекає, шукає його, і ось мені вдалося його знайти. Е, тут єдине, <laughs> ось несла на, на зйомку Люда і побачила, що тут квітонос із точки зросту. Ну, нічого страшного, диви, яка здорова, здорова ялиночка, дасть тобі діточок. Тут навіть навіть йому позрізали квітоноси, щоб, <laughs> бо з шістьма, мабуть, теж позашкалювала ціна. Тоже дуже гарна ціна, дванадцять дев'яносто п'ять, шикарний, ні переплачуєш, ніде нічого. За півроку це мій четвертий білий пелорик, який я знаходжу спокійно, без істерик, в квіткових магазинах, в міксах простих. Навіть о, самий перший біленький, я його взагалі знайшла в Лідлі. О, якщо хто знає, це такий сітєвий магазин. О, взагалі за смішні гроші, за шість євро. І ось, Люда, подивися, полюбуйся, гарненький. Ось такий квіточка. Перші два я собі залишила, продублювала. Зараз вони дорощують квітоноси на зрізаних, ну, якби до, до, до спячої почечки я повідрізала старі квітоноси, і от вони попробуджувалися, гонять квітоносики. Третій я знайшла, ну там він вже така відцвіташка була страшна, то нас е, Олі предложила ще одна орхоподруга, і ми його бачили вже, як він доростив свої е, квітоноси. От якщо не бачили, хто пройдіть, подивіться в гостях у Орхомана, у Олі, в гостях у Олі, і там в самому кінці шикарне, шикарне квітіння іменно пелорика білого. Він такий кучерявий, кучерявий в неї був. І ось четвертий, то е, Люді. Ну, як я часто кажу, коли <laughs> показую новиночки і мої, і дівчачі, для дівчат, яких я беру, у мене якби трошки список. От хто перший сказав, того й відмітила. Тому й шукаю. Хто перший сказав, тому і е, якби, е, предлагаю перший. А отут не переживайте, це ніяка не віруска, це просто перепади температури Два роки тому я їх дуже задержала на веранді в прохолоді, і от декілька орхідейок оце отак стрисунули. Ну, нічого страшного. Вони собі ростуть. Ця ще ні, ця тут трошки капризнічає, а інші орхідейки вже дають молоді чистенькі листочки. І ось дивіться, як ця жовтенькі такі глазки в неї, очки. Тут така вона коричневато-зелена. А тут, якщо подивитися, вони там салатові. Ось така краса. <laughs> Гарні, гарні. Гарні, гарні. Так, ну, о, так що Люда була на другому місці, от якраз їй. Тепер і Олі, і Люді, якщо пощасливиться взяти метелика, то е, вже буду їм давати. Я свій продублювала, ось цей, тепер Урал. Також у мене тут, ось, бачите, на якому, на якій стадії, ну, це я, е, як, ворожка буде гадати. Це в мене тут юкідан, сого юкідан метелик, уже такий здоровий. І подивимося, що, що там буде за метелик. Ой. До сих пір у мене квітує, стоїть тут на веранді мій росоглосум, який я взяла на виставці, вже місяць квітне. Також ще один у мене метелик є, білий метелик, мультифлорочка, бачите, отам он квітоносик, ну дуже повільно-повільно зростає. Це діточка від Олі, це сама перша діточка, з якою ми помінялись. Вона мені е, е, дала діточку, а я її вже не пам'ятаю, яку орхідейку. Якщо що, Оля мені на, е, наповнить, яку орхідейку я їй е, дала, що ми махнулись. Чи продавались. Ну, в общем, оце з цієї орхідейки розпочалась наша якби орходружба. І після цього вже і в мене, і в неї <laughs> вже декілька орхідейок ми друг другу попересилали. Так що буду дивитися, надіятись, ну, вже е, зростає. Ось така манюнька. Їй два, майже вже три роки. Три роки їй. І під кінець хочу показати, якщо пам'ятаєте, я купувала е, також двома квітоносами, бачите, один вже відквітнув. Е, ось це, цього красення, це бігліп. Так, я не полюбляю бігліпи, немає в мене їх там на от сили три-чотири штуки. Але це бігліп в мутації, бачите, яка в нього губка, прям завернута, завернута трубочкою. І ось дивіться, як гарно він відквітає. Ну, тут уже прям пішли такі плямочки зелені-зелені, Ну, він, дивіться, які салатові вони зробилися, які вони гарні. Ну, е, лю, також мутація така. І пишно він довго-довго квітнув. Я його брала восени, навіть не пам'ятаю, коли серед осені. І ось він нарешті почав відквітати. Ну, навіть так, якщо він може квітнути так все, весь час, то я в захваті буду. Ну, на- ну, отакий зелений він уже з місяць потихеньку відквітає. Сказати, що він так засушує, він от зеленіє, зеленіє, а потім в один момент вони сухі. Ось така краса. Ну, чим не краса? Ну, чим не краса? Хто полюбляє в зелених кольорах орхідейки, це вперше я бачу, щоб вона так відквітала. Гарна. Сонечко то заходить, то виходить. Ну, може, і без сонечка краще видно, як вона зеленіє. Ось такий гарний мутований бігліпчик. Так що трошки розказала про свої новиночки. У мене там ще є. Ну, якось захотілося, кіт прийшов, подивився, що до чого, та й забіг через свої двері. Ну, хотілося показати, от якось зробити такий, такий гарний, ну, не знаю, відео невеличке про ось такі біленькі, біленькі орхідейки. Якраз в зиму у нас ще трошки сніжок лежить. Ще під кінець зими хотілося показати ось таких, таких красенів. Так що, надіюсь, і я буду милуватися своїми новиночками, і Сого Юкідан мене не підведе. І е, Люда буде уже десь через місяць любуватися своїми новиночками. Я, мабуть, зроблю відео тільки <laughs> з новиночками Люди, бо вони в мене стоять. Якщо вам цікаво, що я їй прикупила, а також їй буде <laughs> цікаво, що вона собі прикупила, я можу вам зняти відео, тому що я ще їх не відправляла, бо дуже холодно. Ну, десь під кінець березня я буду відправляти. Ну, а я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Слава Україні! Всім пока-пока!